Володимир Олександрович Зеленський – це самозванець, а не президент. От, на підставі статті сто восьмої, сто дев'ятої, сто десятої, сто одинадцятої та сто дванадцятої Конституції України через порушення Верховною Радою двадцять другого лютого двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Конституції України та у зв'язку з поваленням державної влади та конституційного ладу. Тому Володимир Олександрович Зеленський не президент України, а самозванець. Тому рішення Верховної Ради, Кабінету міністрів, Президента України, будь-які їх укази, вимоги – це порушення статті шістдесят Конституції України. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази та розпорядження. Всі органи влади, згідно статті дев'ятнадцять, повинні діяти в межах своїх повноважень. Ніхто не зобов'язаний виконувати те, що не передбачено законом. Верховна Рада України порушила статтю п'яту Конституції України, а також багато статей. Ну, для прикладу, одну із статей, що в Україні діє верховенство права і так далі. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Знищимо українську та російську пропаганду разом. Розмажемо їх правдою по стінці. Слава Україні! Зеленський самозванець, а не президент.